Доброго ранку! Ви на каналі Nina from Kyiv. Сьогодні у мене розпаковка посилки з сайту IHerb. Хто на моєму каналі давно, той знає, що я викладаю такі відео не одразу, а тільки після того, коли пройде деякий час, я використовую цей товар і тільки потім можна, можна вже сказати чесний відгук, свої враження про нього. До того ж, під відео я завжди лишаю посилання та для зручності працюють тайм-коди. Якщо вас зацікавить якась позиція з розпаковки, можна перейти на сайт IHerb. Завжди лишаю свій промокод, він дасть знижку в п'ять відсотків. Сподіваюсь, що ви для себе завжди знайдете щось важливе, корисне, цікаве та потрібне. Спеціальний комплекс для підвищення рівня заліза в крові. Це досить дієвий, ефективний, унікальний комплекс. Хочу додати, що приймати препарати заліза потрібно тільки під наглядом, тільки тоді, коли у вас нестача в організмі заліза. Тільки тоді, коли в аналізах знижений рівень феритину і коли препарат заліза призначив лікар. Цей препарат я дійсно рекомендую для тих, хто не може підняти рівень заліза в крові, а таке трапляється дуже часто, коли не допомагають продукти харчування, котрі підвищують рівень заліза, і не допомагають інші препарати. І цей комплекс я рекомендую, бо ми вже неодноразово лабораторно підтверджували, що цей препарат працює. Його я замовляла не для себе, але дійсно покажу, як виглядає пігулка. Досить велика, з повільним вивільненням, тобто спеціально розроблений, щоб бути більш ніжним для системи вашого організму, завдяки чому не викликає побічної реакції. Саме для тих, кому складно підняти рівень заліза, і тут достатньо продуманий склад. Залізо в найбільш біодоступній формі, додано вітамін С, що допомагає йому засвоюватися, вітаміни групи Б, цинк, мідь. Тобто хочу сказати одне, що тут продуманий склад і все зроблено для того, щоб рівень заліза в організмі підвищився. Для нашого організму цей мікроелемент матиме користь, коли його запаси в нормі. Якщо ж його рівень зависокий чи занизький, замість енергії ми відчуваємо лише глибоку втому.
І аналіз на рівень ферритину покаже це. Загальновідомо, що залізо необхідно для переносу кисню та утворювання гемоглобіну в червоних кров'яних тільцях. Люди, які страждають від нестачі заліза, відрізняються блідістю, відчувають втому, схильні до інфекції. В них може спостерігатися випадіння волосся, ламкість нігтів, тріщини в куточках рота або червоний такий лаковий язик. Заліза часто не вистачає, особливо у жінок. При хронічних запаленнях, до речі, кава чи чорний чай часто перешкоджають засвоюванню заліза. Хочу додати, щоб покращити засвоювання заліза з продуктами харчування, достатньо додавати вітамін С, майже декілька ковтків апельсинового соку разом з продуктами. Тут дві упаковки, ну дуже привабливі були знижки, це приємно, особливо коли препарат дійсно потрібен. Ще раз наголошую, препарати заліза треба приймати під контролем регулярних аналізів крові. Бо коли заліза в організмі забагато, це теж дуже погано. Очищуючий засіб для обличчя. Досить ефективно очищає саме за рахунок того, що вичищає піною. І добре вичищає накопичені мертві клітини шкіри і забруднення з пор. Вистачить цієї туби надовго. Щодо користування, досить вичавити маленьку горошинку. Як саме використовую я, і це буде досить цікаво багатьом. Зазвичай ми неправильно використовуємо засоби, котрі піняться. Отут зверху я прикріплю посилання на відео, де я показую, як користуватись саме такими засобами. Це стосується тих засобів, котрі треба спінювати. І саме піна краще підіймає забруднення з поверхні шкіри. Після такого очищення шкіра стає дуже приємною, вичищеною. Що стосується інгредієнтів, я завжди досить примхливо ставлюсь до складу засобів по догляду за обличчям. А тут саме ультракласний догляд за порами. Очищає навіть дрібний пил. В складі міристинова кислота, вона краще поглинає через шкіру і видаляє омертвілі частки шкіри. Додано лауринову кислоту, вона має антимікробні властивості, особливо до стафілококів та дріжджоподібних грибків. Вона ж являється і каталізатором піноутворювання. Стеаринова кислота, вона покращує еластичність шкіри, підвищує стійкість шкіри до зовнішніх несприятливих факторів.
Дуже приємний запах має. Додано речовини, які допомагають зберегти вологу і мають розглажуючі, підтягуючі властивості. Чудово працює разом з вітамінами. В складі додано й природні складові, додано екстракт листя гінкго білоба, а це вже потужний антиоксидант. Він рятує, тобто впливає на шкіру на клітинному рівні, рятує шкіру від пошкодження вільними радикалами та уповільнює старіння шкіри. Зволожуючий крем, виробництво Корея. Одразу хочу сказати, що я в захваті від цього крему. Він дійсно підживлює, зволожує, насичує шкіру обличчя. До складу цього крему входить найпотужніший природний інгредієнт бакучиол. Це як альтернатива ретинолу. Ретинол, як ми всі знаємо, це найпотужніший анти-ейдж, тобто антивіковий компонент в косметиці. Але ретинол має недоліки, а бакучиол абсолютно їх не має. Він м'яко, ефективно працює на шкірі. Активує, запускає активне вироблення колагену першого, третього і четвертого типів. Працює як антиоксидант, сповільнює окислення і попереджає руйнування клітинних мембран, зберігає цілісність структури тканин шкірного матриксу. Показую, що баночка скляна, можливо, комусь це важливо. І бакучиол практично єдина природна речовина, що активно працює з проявами висипань та акне. Вона має антисептичну, найбільш активну протимікробну дію та протигрибкову. Розгладжує дрібні зморшки, вирівнює рельєф шкірного покрову, освітлює пігментацію, покращує колір обличчя і підвищує еластичність і тонус шкіри. Тобто намагається зменшити наявність мілких зморшок і покращити текстуру, тон шкіри. Використовувати цей крем, звичайно, на очищену шкіру. Влітку я наносила тільки на ніч, а взимку і на день, і на ніч. Або тільки на день. Чудово наноситься, не скочується, запах не парфумований, максимально органічний, з рослинними нотками. Більше як косметичний засіб, навіть лікувальний, але дуже приємний. Трошки жирнуватий, не занадто, і підкупає саме склад цього крему. Це дійсно чудо-крем.
Кремом цим я задоволена, це сто відсотків. Рекомендую. Кунжутна олія, олія сезам. Замовляю її вже не перший раз. Дуже ретельно так запаковано в пупирчасту плівку, це безумовно плюс. Цю олію я замовляла не для себе, тому розпаковувати її не буду. Звичайна олія, але неймовірно апетитна, з таким горіховим присмаком. Додаю до салатів, маринадів, на ній можна і смажити, але все ж таки до салатів в холодному вигляді це просто неймовірний присмак горіховий. Тобто кунжутна олія смачна сама по собі. Бальзам для губ. Одразу замовляла два аромати – ягідний і м'ятний. Одразу акцентую, на упаковці стоїть захист від ультрафіолету, тобто ес пе еф п'ятнадцять. В складі бджолиний віск, ланолін, камфора, масло какао, досить натуральний та безпечний склад. Рекомендую, безумовно, це захист від сонця для наших губ. Замовляю вже не один раз його, досить ефективний засіб. При нанесенні відчувається прохолода, приємна прохолода і дуже приємне полегшення, коли губи ушкоджені, обвітрені. Одразу при нанесенні заспокоює і дійсно потріскані, роздратовані, висушені губи відчувають себе комфортно. Він має захист від сонця, але я вживала його і взимку. Чудово заспокоює. Безумовно, покажу, як виглядає стік. Звичайний, восковий такий, дуже приємний. Приправи, італійські трави. Найбільш популярна спеція. І використовувати італійські трави можна і потрібно практично для всіх страв. Це підійде і до м'яса, і до риби. Мені особисто важливо, щоб до спецій не було додано ніякої солі і ніяких підсилювачів смаку. Це чисті ароматні органічні трави. До цієї суміші прянощів входять орегано, майоран, чебрець, базилік, розмарин і шавлія.
Усі спеції являються потужними антиоксидантами, і додавання, наприклад, до м'яса зменшує тривалість приготування продукту, а це значно краще і для готової їжі це найкраще. По-друге, замочені, тобто коли ви робите маринади з додаванням розмарину, скажімо, до м'яса, це зменшує утворювання канцерогенів на сорок відсотків, тому що потужний антиоксидант. Ну, звичайно, прянощі – це корисна річ, гарна історія. Вітамін Д. Це в мене тисячна доза, і це профілактична. Останнім часом у багатьох лабораторно виявляють, що вітамін Д, норма вітаміну Д знижена, і призначають додатково приймати. Навіть парадоксально робили дослідження на сонячному Кіпрі, тільки у тридцяти відсотків населення вітамін Д в нормі, а сонця там вистачає. Що вже казати про наші регіони. Також наполягаю на тому, що перш ніж приймати вітамін Д, треба зробити аналіз. Дефіцит вітаміну Д підвищує ризик судинних захворювань, остеопорозу, атеросклерозу, підвищує ризик серцево-судинних захворювань. Завжди показую, як виглядає капсула невеличка. Також вітамін Д допомагає всмоктати кальцій з кишківника з їжі, з якої ви їсте, і запхати його в кістки в тому числі. Його дія направити кальцій в кістки. Коли вітаміну Д немає, людина не отримує кальцій з їжі, а кальцій потрібен кожен день. Організм без кальцію жити не буде, і він починає його брати з кісток, тому що депо кальцію в організмі людини – це кістки. Вітамін Д захищає організм від застуди та грипу і підтримує позитивне сприйняття світу, підвищує настрій і працездатність. Саме тому приймати вітамін Д краще вранці. Хоча особливої відмінності щодо вживання чи вранці, чи на ніч вітаміну Д немає. Але ми помітили, що вживаючи вранці, відчуваєш себе набагато бадьоріше, і він дійсно придає енергії та сил. Вживати потрібно з їжею. До речі, всі жиророзчинні вітаміни вживаються з жирною їжею.
Тональний крем. Я б навіть сказала, що це основа для макіяжу, не тоналка. Це корейська косметика, в ньому три функціональні дії. Зменшення зморшок за рахунок додавання колагену, вирівнювання, відбілювання основи і захист від ультрафіолетових променів ес пе еф п'ятнадцять. Тон світло-бежевий, звичайно, покажу. В складі гіалуронова кислота та морський колаген. Саме це забезпечує чудовий зволожуючий ефект на сухій текстурі шкіри. До складу додано ніацинамід, вітамін бе три, це якраз чудово. Саме він стимулює синтез гіалуронової кислоти в шкірі і збільшує вироблення колагену. Ніацинамід хоч і трошки, але підсилює дію захисту від ультрафіолету. Колір чудово підійшов, зволожуюча легка текстура, і якщо особливо не потрібно перекривати щось, то достатньо нанести її і все. Легка, як флюїд, не лишає сального ефекту. Чудово накладається на шкіру, створює таку вологу, пухку, блискучу шкіру. Забезпечує нетяжкий природний ефект макіяжу. Запах дуже приємний, парфумований. Враховуючи те, що додано екстракти коренів півонії, іспанської солодки, шавлії, сафори і інших рослинних екстрактів. Та головне, використання засобів з ніацинамідом регулює роботу сальних залоз і, відповідно, зменшує кількість висипань, акне, почервонінь, знижує гіперчутливість при розацеа. Тобто протизапальна дія ніацинаміду пригнічує розмноження бактерій акне, зменшує гіперпігментацію. До складу додано ще аденозин як омоложуючий компонент. Він впливає на синтез колагену та еластану, затримує процеси старіння, послабляє мімічні м'язи обличчя і зменшує відповідно зморшки. Сподіваюсь, відео було корисним. Не забувайте ставити вподобайку. Щиро дякую!